Мої вітання, поїхали. Знову ж таки, не дивлячись на цей вселенський жах, починаємо з гарних новин. Купили антени на суму сімдесят шість тисяч дев'ятсот сорок гривень. Щоб ви знали, що кожна ваша копійка щодня робить дуже потрібні речі для наших захисниць і захисників. Так що дякую вам і від себе, і від наших воїнів. А тепер поїхали, попрацюємо. Чи буде створена додаткова безпекова структура, крім НАТО? А на що? Ну, НАТО ж справляється зі своїми задачами на сто відсотків. Яка ще додаткова? Ой. Значить так, чи буде створена якась безпекова структура, дійсно безпекова структура? А все, що зараз існує, всі союзи, які зараз існують під девізом оцих обосраних д'Артаньянів один за всіх і всі за одного, воно, воно все буде розтаскано, воно все розвалиться. Це просто таке питання часу, коли це станеться. А коли один союз розпадається, ну світ так влаштований, що інший буде утворюватися у цей момент. Так, значить, давайте так, щодо світових структур, я вам точно не скажу, але щодо структур, в яких будемо входити ми, і дійсно ми будемо отримувати і безпеку, і фінанси, і якісь гарантії, таке буде обов'язково не пізніше двадцять сьомого двадцять дев'ятого року. А що тут залишилося, якщо що? Чи буде допомога від США в кредит? Ну, мається на увазі, чи ми за ту допомогу щось, щось повинні віддавати, да? Така ведмежа послуга. М-м- ну так, то території. Е, допомога від США і наша плата за неї то є території. Причому вони наші території, вони, їх не буде окуповано, це не буде там тимчасово окупована територія або якась територія, яку захватили, забрали. Ні. Штатам потрібні наші люди і наша земля. От такі ціни.
От такі ціни. Чи дійсно Києву загрожує інженерний колапс через відсутність актуального генерального плану? Ну, то, може, до Кличка питання, ну, при чому тут Таро? Чи буде знищена корупційна схема, яка дозволяє маніпулю-, маніпулювати цінами на продукти в Зе Ес У? Казали вже про це. Чи буде армія добре забезпечена харчуванням? Чи буде армія добре забезпечена харчуванням? З перемінним успіхом. Для того, щоб армія була забезпечена харчуванням, нам потрібна своя промисловість, нам потрібні свої власні потужності. Те, що нам будуть давати, привозити, допомагати з-за кордону, то все класно, але ми з вами будемо залежати від того, хто дає, від кордону, а зараз бачимо проблеми з тим. Тобто нам треба власне виробництво. Що Арестович робить в Монако? Ну, як НАТО переживає за Україну. Там просто переживати, напевно, що дуже, ну, приємніше. Під сонечком, далеко від обстрілів. Я хочу сказати, що оцей рік, двадцять четвертий, ось подивитись, він всіх розбує, роздіне і покаже просто наготу душі кожної людини, а публічною це тим паче. Просто дивіться, що, ну, що коїться. Хто є хто, цей рік покаже абсолютно всім. Е, так, чому ми втратили Авдіївку? Чому ми втратили Авдіївку? Чому? Тому що не дозволено було йти вперед і вбивати, перше. Дуже часта зміна, заміна керівного складу, особового складу, людей, які приймають рішення вже там, на містах. Дуже часта заміна і незрозуміло, ну, яка задача. Тобто все починається спочатку. Чого ми, задля чого ми її зараз втратили, Авдіївку? Тимчасово втратили. Ну і добре, значить тимчасово втратили. Задля перемовин. Ну, це про те, що ми з вами бачимо вже, напевно, що місяць найближчий.
Чи будуть масштабні обстріли до, до кінця лютого? Так, є відео, не пам'ятаю, як називається, з обстрілами щодо лютого місяця, і там, якщо я не помиляюся, двадцять третє число, двадцять четверте, двадцять шосте, двадцять сьоме. Ну, відслідкуйте, будь ласка, у кого, або хто дивився, хто пам'ятає, напишіть в коментарях. Е, чи буде покарано польських фермерів, які висипали українське зерно? Чи правда, що Сосія безперешкодно везла в Польщу зерно? Цікаво. Так, чи буде покарано польських фермерів? Так, покарано, звісно. Значить, грамоту їм дадуть, ручку пожмуть, і все буде добре. Але це все буде добре тут. А карма, вона ж така тьотя, яка дуже класно вміє наказувати. Тому тут тільки за Божою справою діло стоїть. Чи правда, що Сосія безперешкодно везла в Польщу зерно? Ця фраза не є правдою на сто відсотків, або не безперешкодно, або не напряму. Ну, тобто, але якась доля правди тут є, причому тут не тільки Польща і Сосія, тут ще третя сторона має вплив на це все. Або третя сторона – це сторона, через яку возили зерно, типу, щоб не напряму. Дуже просте питання з цього випливає. Е, відношення Польщі до Рашки. Е, щоб ви здохли, щоб ви вдавилися. Дуже сильно підтримую. Відношення Польщі до нас, бо є питаннячка. Відношення Польщі до нас. Нам вас шкода, ви нам близькі, але не смійте розцвітати, не смійте більше нас щось робити, конкурувати з нами. Не смійте цього робити. Це от ми з вами також бачили. Ну, то нічого страшного, переживуть якось. Упирі пішли в наступ на Запорізькому напрямку. Чи витримають наші оборонні сили? Наступ на Запорізькому напрямку. З нашого боку дивимось, як воно буде. Дивимось з нашого боку.
Позавчора або вчора дивилися з вами Запорізький напрямок, нічого хорошого там не бачили. І я навіть просила людей, які там знаходяться, звідти виїжджати. Запоріжжя – це Україна, це результат, процес. Запорізька область мається на увазі. Процес який? Запорізький напрямок. Процес хіровий до того результату, бо це війна. Розуміємо, да? Будь-яка війна закінчується миром, але процес будь-якої війни – то сотні тисяч жертв і людських життів. Тож маємо таке, що від нашого керівництва чомусь, знову ж таки, як і на Авдіївському напрямку, не буде поступати команди пиздити тих гнид або йти вперед. На сьогоднішній день ось така картинка. Далі будемо дивитися. Дякую.